На Рівненщині гадюка покусала дванадцятирічного хлопчика. На школяра змія напала на городі, де хлопчик допомагав батькам збирати картоплю. Змія вкусила Андрія, коли той захотів пити і потягнувся за пляшкою з водою.
Пляшка вода, води була, то я хотів попити, то воно мене за руку вкусило. То я кусило, то запекло крепко. І палець почав пухнути.
Невдовзі Андрію стало зле, а через годину він втратив свідомість. Батьки ж тим часом викликали швидку.
Таке стало йому недобре, мліть почав, живот став боліти. Вже я кажу, то ходи додому, де й пішов він додому. Каже, мені ноги болять, почало тошнити його, де й, ну, де й таке визвали скору.
До лікарні швидка забрала його у важкому стані. Хлопця одразу госпіталізували до реанімації, адже у нього був анафілактичний шок.
Сироватка проти зміїної отрути була протипоказана, надавалася допомога така, яка надається при анафілактичному шоку. Ми вивели дитину з тяжкого стану, зараз будемо говорити, там залишаються тільки місцеві прояви укусу змії, тобто набряк.
Нині хлопця перевели у дитяче відділення, адже життю Андрія уже нічого не загрожує. А через тиждень, кажуть медики, хлопця можна буде виписувати.
Враховуючи динаміку хвороби, враховуючи те, що він значить, не був, не повторювався, не повторювались у нього такі шокові стани, і по його рані, то на протязі тижня дитина вернеться в школу.
Тим часом односельці Андрія, збентежені нападом гадюки, поводяться вкрай обережно.
Змій так часто не бачу, але краще чоботи одягнути. О, і, ну і будь обережним. Саме головне. А так як вже люди налякані, то краще дивитися вже по сторонах і так.
Рятувальники застерігають, нині в гадюк сезон розмноження, тому вони можуть бути особливо агресивними. Відтак, вирушаючи до лісу або у поле, варто взувати гумові чоботи і уважно дивитися під ноги. Якщо вас таки вкусила гадюка, в жодному разі не відсмоктуйте отруту та не перев'язуйте місце укусу. Це може тільки нашкодити, кажуть рятувальники, і радять негайно звертатися за допомогою до медиків.